Доброго дня, діти! Урок трудового навчання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – робота з папером і картоном. Про що ж ми з вами сьогодні дізнаємось? Ну, перш за все, давайте з вами пригадаємо, що ж таке папір. Папір – це такий тонкий, гнучкий матеріал, який ми з вами використовуємо як основу для письма, для малювання. Його можна отримати з макулатури або з інших волокон. Які ж існують види паперу? Ну, перш за все, я гадаю, що ви тримали в руках журнали, газети, можливо, якісь плакати. Оце і є перший вид нашого паперу, це друкарський. На ньому щось надруковано. По-друге, на уроках трудового навчання ми з вами використовуємо кольоровий папір. Він буває дуже різних кольорів, і жовті, зелені, чорні, червоні кольори. Дуже великий спектр кольорів. І це називається кольоровий папір. Далі ми з вами тримали і тримаємо і пишемо в зошитах або малюємо в альбомах, і це називається письмовий папір. В побуті ми з вами використовуємо туалетний папір або паперові рушники, і це є побутовий папір. Пакувальний папір – це такий папір, в якому щось запаковують. Наприклад, коли ми йдемо на день народження, да, ми можемо запакувати наш подаруночок у цей папір. Такий буває він різнокольоровий, гарний на вигляд. Оце і є пакувальний папір. Копіювальний папір. Копіювальний папір, діти, це такий папір, який ми використовуємо при друку якоїсь інформації або копіюванні на принтері. Гофрований папір. Його дуже часто використовують у творчості. Він дуже різнокольорової гами буває, де виготовляють різноманітні вироби ручної роботи. Що ж таке картон? Ну, картон – це більш цупкіший матеріал. Він також виготовляється або з макулатури, або з інших волокон.
дерева, можливо. І він має дуже таку щільну структуру, за рахунок цього він є такий більш цупкіший, як матеріал. Його ми можемо використовувати у повсякденному житті, ну, наприклад, картонні коробки, там, які використовуються, наприклад, на пошті. І ми також будемо з вами використовувати в трудовому навчанні. Які ж інструменти для роботи з папером та картоном ми будемо з вами використовувати на уроках трудового навчання? Ну, перш за все, це, звичайно, ножиці, це олівці, клей, ПВА та клей ми можемо використовувати олівець, нитки, голки, лінійку використовувати будемо, скотч та деякі ще інші матеріали та інструменти. Хотіла вам, діти, розповісти про правила безпечної роботи з ножицями. Погляньте, будь ласка, на цей слайд, і ви побачите певні техніки безпеки при роботі з ножицями. Ну, ось, наприклад, на першому малюнку ви бачите, що ножиці не можна тримати кінцями вгору. По-друге, ми не залишаємо ножиці на робочій нашій поверхні у відкритому вигляді. Ми обов'язково, діти, з вами смикаємо металеві частинки. По-друге, коли ми з вами ріжемо, обов'язково треба слідкувати за пальчиками нашої лівої руки, щоб ми не порізались з вами. Також ножиці потрібно ложити на стіл так, щоб ніякі його частинки не виходили за края нашої поверхні. При передачі ножиць, діти, обов'язково подивіться на п'яту картиночку, тут показано, як треба правильно передавати ножиці. Тобто ви тримаєте за лезо, яке закрите, а ручкою передаєте іншій людині. І ще таке обов'язкове правило і дуже важливе, діти, не ріжте ножицями під час руху. Наприклад, коли до вас підходить якась людина, і ви, або ви до неї йдете, і розпочинаєте в дорозі різати щось. Так не можна. Ще раз перегляньте на цю картиночку, обов'язково ознайомтеся з правилами безпечної роботи з ножицями.
Папір та картон в трудовому навчанні ми будемо дуже активно з вами використовувати на наших уроках. І, ну, перш за все, це для виготовлення різноманітних поробок з картону кольорового та папіру кольорового, для виготовлення аплікацій. У подальших наших заняттях ми будемо використовувати картон та папір для розміщення певних заготівель або викройок для одягу. Тому ознайомлення з цими правилами роботи сьогодні було дуже важливо. Перегляньте ще раз презентацію і до нових зустрічей на наступному уроці. До побачення!